Вітаю! Ми продовжуємо вивчати координати на площині, і тема даного відео – відстань між точками із заданими координатами три. Під час уроку будемо вдосконалювати техніку використання формули відстані між двома точками, розв'язуватимемо задачі на рівновіддаленість точки від двох даних точок і будемо відпрацьовувати техніку розв'язування рівнянь. Перша задача. Знайдіть y, якщо А Б дорівнює сімнадцять, А має координати п'ять, сім, Б має координати мінус три y. Тобто нам потрібно знайти другу координату точки Б. Що у нас є? У нас є довжина відрізка А Б сімнадцять. Отже, у формулу відстані між двома точками пишемо не назву відрізка, а його довжину сімнадцять. Дорівнює. Далі йде структура формули і виконуємо відповідну підстановку. Я не зупиняюсь на цьому, не пояснюю, хто не вміє виконувати підстановку, подивіться попередні два відео. Отже, підстановка. І далі ми бачимо, що утворилося рівняння з невідомою y. Як його розв'язати? Було б непогано позбутися кореня квадратного. Яким чином можна позбутися кореня квадратного? Можна обидві частини рівняння піднести до квадрату. Підносимо до квадрату ліву частину і підносимо до квадрату праву частину. Таким чином, корінь квадратний у правій частині знищиться ось цим квадратом і залишиться лише підкореневий вираз. Отже, буде у лівій частині двісті вісімдесят дев'ять дорівнює, ось тут буде мінус вісім до квадрату шістдесят чотири плюс y мінус сім в квадраті. Але для того, щоб було зручніше розв'язати рівняння, звичніше, я поміняю ліву і праву частину місцями повністю. Якщо ми повністю міняємо ліву і праву частину рівняння місцями, то знаки перед доданками можна не міняти. Отже, у лівій частині буде шістдесят чотири плюс y мінус сім до квадрату так і залишимо, дорівнює двісті вісімдесят дев'ять. Далі можна працювати двома способами. Можна розкрити дужки і розв'язати утворене рівняння, а можна зробити трошки простіше. Вираз y мінус сім до квадрату залишимо у лівій частині, а число шістдесят чотири перенесемо в праву частину зі знаком мінус. Тоді вийде y мінус сім до квадрату дорівнює двісті двадцять п'ять. Тепер, щоб добратися до y, треба позбутися квадрату. А чим можна позбутися квадрату? А коренем квадратним. Отже, з обох частин добуваємо корінь квадратний. Зверніть увагу, що у нас буде два значення кореня квадратного з двісті двадцять п'ять. п'ятнадцять і мінус п'ятнадцять. Отже, y мінус сім дорівнює п'ятнадцять і y мінус сім дорівнює мінус п'ятнадцять.
Розв'язуємо перше рівняння. Мінус сім переносимо праву частину зі знаком плюс, п'ятнадцять плюс сім – двадцять два. Розв'язуємо друге рівняння. Мінус сім переносимо праву частину зі знаком плюс, мінус п'ятнадцять плюс сім буде мінус вісім. Отже, y дорівнює двадцять два і y дорівнює мінус вісім. Самостійно виконайте другу задачу. Поставте відео на паузу і працюйте. Повторюємо аналогічні міркування. Нам потрібно знайти х. Х – це перша координата точки Б. Отже, довжина відрізка А Б два дорівнює ось такому виразу. Далі спрощуємо даний вираз, підносимо обидві частини до квадрату і міняємо місцями ліву і праву частину рівняння. Отримаємо ось таке рівняння. Далі переносимо чотири зі знаком мінус у праву частину і виходить, що х мінус два до квадрату дорівнює нулю. Добуваємо корінь квадратний з обох частин, і в нас виходить лише одне рівняння х мінус два дорівнює нуль, тому що корінь квадратний з нуля – це нуль. Тоді х дорівнює два. Отже, третя задача. Відстань між точками P і T дорівнює три. Чому дорівнює х? Задача абсолютно аналогічна двом попереднім, трошки по-іншому сформульована. Отже, будемо діяти за тим же алгоритмом. Довжина відрізка три дорівнює формула відстані між двома точками. Виконуємо підстановку, підносимо обидві частини рівняння до квадрату і будемо спочатку працювати з правою частиною, яку запишемо вже у ліву частину. два мінус п'ять мінус три до квадрату дев'ять. Плюс і вираз в дужках чотири мінус х до квадрату переписуємо. Дорівнює три в квадраті дев'ять. Далі дев'ять переношу в праву частину зі знаком мінус, дев'ять мінус дев'ять буде нуль, тому отримую ось таке рівняння. Добуваю корінь квадратний з обох частин рівняння, чотири мінус х дорівнює нуль, отже х дорівнює чотири. Самостійно розв'яжіть четверту задачу. Перевіряйте, я вже не коментую детально, просто переглядайте і відмічайте в своїх записах, якщо допустили помилки. Зверніть увагу, що ось тут іще виходить простіше рівняння неповне квадратне. Знаходимо х, корінь квадратний із шістдесят чотири, отримаємо два значення х дорівнює вісім і х дорівнює мінус вісім. Запис. П'ята задача. Знайдіть точку, яка рівновіддалена від точок два, три і шість мінус один на осі абсцис.
Давайте виконаємо малюнок до цієї задачі. На відміну від попередніх задач, тут координати повністю відомі, тому можемо виконати малюнок, можемо їх побудувати. Отже, будуємо точку з координатами два, три і точку з координатами шість, мінус один. Для зручності подальшого оформлення рішення позначимо їх буквами А, Б. Що потрібно? Потрібно знайти точку на осі абсцис. Згадуємо, вісь абсцис – це горизонтальна вісь, вісь іксів. І будь-яка точка на цій осі другу координату має завжди нуль, тобто y для цієї точки завжди нуль, а х може бути будь-яким числом. Отже, знаходимо точку, яка рівновіддалена від точок А та Б і знаходиться на осі іксів. На око ставимо цю точку, ось вона приблизно буде тут. Ця точка буде рівновіддалена від точок А і Б, тобто відстані від цієї точки до точки А і від даної точки, ну, тої, яку маємо знайти, до точки Б, однакові. І точка має координату по х невідому, а по y нуль. Тобто фактично нам потрібно знайти х. Позначимо цю точку С і будемо шукати абсцису точки С. Координата вже відома, y дорівнює нуль. Задача полягає лише в знаходженні х першої координати. Що можна зробити? Давайте запишемо вирази для знаходження довжини відрізка А С, виконаємо відповідну підстановку, і для знаходження довжини відрізка Б С. Також виконую відповідну підстановку. Я не коментую підстановки, ви вже вмієте це робити. Далі ми знаємо, що А С дорівнює Б С. Якщо ми піднесемо обидві частини цього рівняння до квадрату, ми отримаємо правильну рівність А С квадрат дорівнює Б С квадрат. Отже, підносимо обидві частини обох виразів до квадрату. Так як ліві частини однакові, то ми можемо прирівняти праві частини, які вже будуть без кореня квадратного. Отже, х мінус два в квадраті плюс дев'ять, обчислюємо вираз мінус три в квадраті, дорівнює х мінус шість в квадраті і нуль плюс один до квадрату буде плюс один. Залишається розв'язати утворене рівняння. І ось тут уже без розкриття дужок не обійтися. Тому нам потрібна буде формула квадрата двочлена. Квадрата суми і квадрата різниці. Ось вона перед вами. Будемо використовувати цю формулу. Х мінус два до квадрату. Роль А грає х, а роль Б грає два. І знак мінус у дужках. Отже, перший вираз в квадраті х квадрат, мінус подвоєний добуток першого на другий, мінус чотири х, і плюс Другий вираз в квадраті, плюс два в квадраті, тобто плюс чотири. Плюс дев'ять переписуємо. Для х мінус шість в квадраті застосуємо цю ж саму формулу. Перший вираз в квадраті х квадрат мінус подвоєний добуток першого виразу на другий. Мінус два помножене на х помножене на шість мінус дванадцять х. І плюс другий вираз в квадраті плюс тридцять шість. Плюс один переписуємо. Далі я помічаю, що якщо х квадрат перенести в ліву частину, то цей х квадрат, який зараз в правій частині, знищиться з х квадрат, який в лівій частині. Тому я одразу викреслю х квадрат в лівій частині, х квадрат в правій частині. Тобто фактично від обох частин відніму х квадрат. Далі переношу невідомі в ліву частину, числа в праву, тому що в мене вже рівняння першого степеня буде. Отже, мінус чотири х плюс дванадцять х дорівнює тридцять шість плюс один мінус чотири і мінус дев'ять. Зліва вийде вісім х, а справа двадцять чотири. Обидві частини ділимо на вісім і отримуємо, що х дорівнює три. У відповідь нам потрібно записати координати точки С. Записуємо три і нуль. Самостійно розв'яжіть шосту задачу. Поставте відео на паузу і працюйте. Перевіряйте. Намалюємо точки М та точки П. І на око знайдемо точку на осі абсцис, яка знаходиться на однаковій відстані від даних точок. Ну, приблизно ось тут. Координати цієї точки, хай буде точка К, х нуль, по y точно нуль, а от х потрібно знайти. Складаємо вирази для знаходження довжин відрізків М К і П К, виконуючи відповідні підстановки. Далі логічні міркування М К дорівнює П К з умови, отже, М К квадрат дорівнює П К квадрат. Підносимо обидві частини обох виразів до, до квадрату і е, утворюється, і прирівнюємо прав, праві частини одна до одної, тому що ліві частини однакові. Утворюється ось таке рівняння, виконуємо розкриття дужок. Далі х квадрат, х квадрат викреслюємо одразу. Далі невідомі переносимо ліву частину, а числа збираємо правій частині. Тут я трошки спростила обчислення. Отримуємо, що чотири х дорівнює мінус дванадцять, отже х дорівнює мінус три. Тому потрібна нам точка має координати нуль, мінус три. Сьома задача. Знайдіть точку, яка рівновіддалена від точок два, три і шість, мінус один на осі ординат.
Будую точки два, три і шість мінус один, називаю їх точками А та Б. І нам потрібно знайти точку на осі ординат. Вісь ординат – це вертикальна вісь, це вісь y. І всі точки на цій осі першою координатою завжди мають число нуль. Тобто перша координата точок, які лежать на осі y, нуль, а y може бути будь-яким. Отже, першу координату точки ми вже знаємо, нам потрібно знайти лише другу координату y. Ну, давайте спробуємо на око побудувати місце знаходження даної точки. Ну, приблизно ось тут. Відповідно, відстані від точок А і Б до потрібної нам точки однакові. Назвемо цю точку точкою К і її координати нуль, y. Далі запишемо вираз для знаходження довжини відрізка А К, виконаємо відповідну підстановку і запишемо вираз для знаходження довжини відрізка Б К. І також виконаємо підстановку. Далі, так як А К дорівнює Б К, то А квадрат дорівнює Б К квадрат. Ліві частини однакові, прирівнюємо правій частині, одночасно піднісши їх до квадрату. Отримаємо ось такий вираз. І ще й обчислення проводимо. нуль мінус два до квадрату – це чотири, а нуль мінус шість до квадрату – тридцять шість. Далі розкриваємо дужки, використовуючи формулу квадрата різниці у лівій частині і квадрата суми у правій частині. Розкриваємо. Далі y квадрат у лівій і правій частині викреслюємо і невідомі збираємо зліва, а числа збираємо справа. Я тут трошечки ще й спрощення провела. Далі зводимо подібні у лівій частині, обчислюємо вираз у правій частині, ділимо обидві частини на мінус вісім і отримаємо, що y дорівнює мінус три. Записуємо відповідь. Потрібна нам точка має координати нуль, мінус три. І наостанок самостійно виконайте восьму задачу. Перевіряйте. Побудуємо точки А та Б і знайдемо візуальну точку на осі Y, рівновіддалену від даних точок. Покажемо відстані відповідні і будемо формувати вирази для знаходження довжин відрізків Б К і А К. А К, підстановка і Б К. Далі, так як А К дорівнює Б К з умови, то А К квадрат дорівнює Б К квадрат. Підносимо обидві частини кожного виразу до квадрату. І, відповідно, якщо ліві частини виразів однакові, то однакові і праві частини. Прирівнюємо праві частини, але вже без кореня квадратного. І обчислення виконуємо паралельно потрібні. Далі підносимо до квадрату вирази в обох частинах по формулі квадрата різниці.
Y квадрат знищуємо і невідомі збираємо зліва, я вже звела подібні, і числа, відповідно, справа. вісім ігрек дорівнює шістдесят чотири, отже y дорівнює вісім. Потрібна нам точка має координати нуль, вісім. Підведемо підсумки. Перед вами завдання, зазначені на початку відео. Ми з вами вдосконалювали техніку використання формули відстані між двома точками. Ми розв'язували задачі на рівновіддаленість точки від двох даних точок і відпрацьовували техніку розв'язування рівнянь. Отже, завдання уроку ми виконали. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!